Близько ста полтавців вийшли на прибирання студентського парку імені Дмитра Юденка. Більшість з них – студенти полтавських навчальних закладів вищої освіти.
Ми сьогодні прийшли волонтерським загіном коледжу «Добрі серця» в кількості приблизно двадцять чоловік. Дізналися ми про цей захід, так як ми волонтери, тому ми шукаємо можливості, чим можемо допомогти місту, і таким чином ми дізналися про цей захід.
Я з хлопцем, ми прибираємо дерев'я і относимо їх, щоб вони не заважали, і потім ще сміття прибираємо з ними.
У майбутньому в парку хочуть облаштувати зону для занять з молоддю, розповіла дружина полеглого воїна Тетяна Юденко.
Хочеться зробити його чистим, затишним, можливо, зробити для проведення занять з військово-патріотичного виховання в тій частині, там якраз затишно місце.
Рішення про перейменування студентського парку поблизу Полтавської політехніки ухвалили в жовтні дві тисячі двадцять четвертого.
Можливо, там навіть і велосипедна доріжка теж могла би бути. Також можна проводити активності, краєзнавчі якісь екскурсії, тому що тут історичне місце.
Між студентами розділили простір парку і кожен навчальний заклад прибирав виділену їм територію. З собою молодь принесла знаряддя праці – лопати, граблі, віники та сікатори.
Нас прийшло понад близько п'ятдесяти осіб, тому що ми мотивовані робити добрі діяння і таким чином долучатися до волонтерських акцій, вшановуючи героя, який є випускником нашої славної Альма-Матері.
І насправді наші студенти не дуже тут ходять, бо далеченько, і дехто не чув, і я, я чула лише назву, але не знала розміщення. Але зараз дуже класно, що ми сюди прийшли, що вони самі побачили, що можна буде пройтися до Левади парком, і ми це жартом психологи називаємо екотерапією.
Щоб повністю очистити територію парку, потрібно ще кілька прибирань, додала Тетяна Юденко. Поліна Гончаренко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.